Як підключити датчики тиску шин до автомобіля Opel Astra K, датчики T P M S? Спочатку включаємо запалення, вдержуючи деякий час кнопку Engine Start Stop, аж поки не засвітиться панель. Ось вона засвітилася. Після цього нам обов'язково потрібно поставити машину на ручник. Ставимо на ручник. Без ручника воно не підключиться. І переходимо в меню до пункту "Тиск у шинах". Після цього втримуємо деякий час клавішу ОК. Все. Після того, коли воно запікало, вам потрібно мати ось такі от, ось таку от штуку. Тобто спеціальний девайс, який підключить датчики тиску шин до вашого автомобіля. Його можна замовити на AliExpress або на O L X, коштує він недорого, десь гривню двісті. Після цього ми виходимо з машини і дивимося, що один з поворотів у нас світиться, є включений. Тобто воно нам індикує, який саме датчик воно готове слухати і вчити. Після цього ми підводимо сенсор до датчика і натискаємо на кнопочку. Все, нам подався звуковий сигнал, датчик вже є в пам'яті машини. Підходимо сюди і підшиваємо цей датчик. Є. І далі. Який датчик? Ось цей датчик. І останній датчик. Все. Ми подало два звукові сигнали. І ми бачимо, що тепер все в порядку.